Вітаю друзі в себе на каналі. Розмовлятиму тихенько, голосу нема. Виходить на вулицю, теж не буду. Вітрюган страшний, Дує так що навіть якщо я вийду і возьму мікрофон, який ви пишете, візьміть. є у мене мікрофон. Ну, знаєте, ним незручно користуватися. Я зайшов до комбайна, щось хочу вам зняти. Ну, Зняв, показав там, бігти за мікрофоном, на кого цепляти чи цеплять собі. Ну, Вибачайте, за Е, Я вже знімав це поле і показував. Тут в нас заложені досліди. Всі наші, ну не всі субе тут не Осіяна аль-Кантара посіяна там пару гектар, Аризони посіяно пару гектар. Тут всього поле 30 гектар. Остальне посіяна Амазонією. І ми рішили на цьому полі для себе зробити е, в одинакових умовах з одним з одною кількістю добрив, умови це мається на увазі. Один обробіток землі, все, що робилось на цьому полі одинаково. Тому що робити щось, говорити от має там Аризона дала сіка, алькантара скільки різні поля, різні опади, різний обробіток землі, різний фон землі. Це, знаєте, трошки неправильно. А тут ми зробили контроль. І от ми е, хочу вам назвати результати. До речі, поїдемось на, завтра ми поїдемо на е, поле, де в нас заложений дослід по фуніциду. Все поле оброблено, один проходить оприскувача залишений. От я ще завтра, або там післязавтра в своїх відео вам покажу результат по фуніцидах. Впливають вони на врожай, не впливають, впливають в кращу сторону чи не в кращу. Це так само, як і по добривах. Більше їх кидали. Там краще попередник був У Мене соняшник по соняшнику. Вибачте, а в людей попередник був кращий, а врожай менший. Тому поділіться і ви напишіть, які у вас попередники, який врожай, поділіться своїм досвідом. А я розповім про це поле. Це поле у мене був перед цим посіяний соняшник. Був залишений в зиму. Палка весною запустили катрос, передіскували, потім через деякий час пішов культиватор, закультивували. Це був найпізніший посів. Сюди було внесено 100 кг карбаміда. Це все, що ми сюди вносили. Фуніцидом тут не обробляли. Тепер по Алькантарі. Тут у нас 33 Анкальтара замір дав. Е, Аризона дала 30, е, два заміра по Амазонії. раз 27, раз 28. Ну, там з хвостиками. Я вже не хочу там називати. Там, отак. Амазонія дала так. Що хочу сказати по Алькантарі. В прошлому році вона мене давала 34, Аризона давала 30. Ну, це на різних полях, не в одинакових умовах. От в цьому році я ще раз зробив такий дослід, то все рівно Алькантара дає краще. В прошлому відео я вам показував було відео, де ми збирали нашої жатки шабля. Чому кажу наша, тому що ми її вже купили. О, ця жатка сподобалася. Ще раз вам кажу. Убираємо, поговорив з усіма своїми хлопцями. Всі висновки зробили. Зауважень нас, в принципі, до неї немає. Будемо працювати нам, наш погляд, вроді би працює адекватно, хорошо і Порівнювалися своєю жаткою, притягували, то різниця є в кращу сторону до цієї. Дуже сподобався, звісно, вал, коли бур'яни рідко бувають бур'яни. Ну бачите, на тому полі були і доволі мене погано вал справляється. На тому полі, де я вам показував і казав, я повинен був назвати вам врожайність. Там врожанність Арізони насклала тридцять восімдесят дев'ять. Ну, грубо 31. На другому полі. Склала 29 тоже, з копійками. Це Аризона. Ну, так, десь під тридцаточку, за тридцяточку Аризона дає. Алькантара сміло давала 32-33. Ну, амазонія 27-28. Ну, це таке. Наші залишається Субео і залишається те, що я вам обіцяв показати, це з фуніцидом і без фуніцида. А це такі справи. А на рахунок добрив, я теж якби, напишіть, прокоментуйте, чому от, <рив> в цьому році добрива, в принципі, не працюють. Ну, і чому в цьому році, е я то зараз скажу думку, ну ви теж напишіть, ну, чому в цьому році такий врожай соняшника? Ну, гляньте, Соняшник за 30, 30, за 30. А Соя 15, 18, під 20. Нас, Ми за 20. На основних площадях не вийшло ніде е, під 20, а ну, на одному кусочку там було під 30, ну це в незовинки біля ставочка, 6 гектар. Ну це єдине поле. Якщо було рівнятися по ньому, то врожайність наслава. Ну в нас же було посіяно 400 гектар сої. Ну тому в основному десь середня врожайність 17-18. Це так, без перебільшення. Буде трошки більше, буде приємним бонусом. Чи пару слів скажу? Чому, на мою думку, в Цьому році вражальность. Я вже не раз так знаєте, для себе робив висновки. От коли є хороше вологозабезпечення зімою, а в нас в прошлому році, знаєте, і осінь була, було, і вистачало, і літо було, земля була не суха, літом багато дощів було, йшло дощів багатенько, І осінню були дощі, і зимою були дощі. Тому в метровому шарі. Землі волога була. От соняшнику вистачило цієї вологи. Да, була б температура чуть менша. Може, якийсь би лишній дощик, може він сипав би теж 40, 44, 45. Один рік у нас було, що, знаєте, випав сніг і. Почти через день ми пускали трактор, чистили дорогу, сніг йшов, війшов Ну, спомніть, це десь років 6-7 назад ще нанімали на селі, даже приїжджала машина ротором пробивала дорогу, перемітало дорогу. От е, тоді врожайнець у нас була 44, 45, 42. Е, тому що було хороше вологозабезпечення. Волого тому, мені кажеться, врожай, а ви напишіть, можливо, я і не прав. А для сої вона в метровому шарі не користується вологою. І от для сої потрібно щоб пройшов вчасно дощ. Коли наливав на свою зернину, має пройти дощик. І тому буде у вас врожай. Минулому році як було, соя росла, росла, пройшли дощі. Зернинка така була, як горошина. Врожай був 30, 35, 40 давав на деяких. В цьому році цього нема. Дощів не було, сої нема. Так, розвозимо вечерю з вами. Сейчас покажем, что мы тут, чем мы хлопцев гоняем. А то у нас тут на базе. И поедем съездим на поле. А Сергей Александрович работает. Вот это еще горло, станция так Я его растягиваю, он стоит немного. Ну тут, а там, а там дальше все нормально? Все нормально. Те викинем, і все нормально. Пасі, я дам вечерю. А хочеш ти не хочеш, іди забирай. Трошки тут ремонтав, не те, що горіться, ну срючків трохи було і ми їх порозтягували. Трошки роздовби, щоб вже тоді зимою спокійніше було. Пашлі, я дам та поїду на поле. Ти на поле не їхатиме зі мною. А Андрюхе, ну пере... вже перевтою, ще не дойшов. Ну, я підіпнув, бо вона мені біжала. Ну там не було нічого такого. О, бачите, невеликий буртою робимо, пересипаємо, тепер лежатиме, перетрусюємо і. Дивись, акуратно. В Андрія щось палки багато вата. Ну це він казав, постаня машина з землею. Ну так хай перевіємо. Ну не тепло, нічого, нормально. Так землі не в'їв. Та багато. Ну нічого, перевіє. Паши. А може так здамо здамо. А то последняя машина за огородів грудка была и грудка в комбайне шла. Так, серый шаурма. Еще подожди, сейчас я и хачапури. Сейчас оно, а ну, поднимемся, что А что, так не бачите? Я просто за то, що переживаю, щоб воно ставав. Я розстеляю тут, а отак можна 4 ноги стягу стоїть. І там щоді через яку це підгорнув і забрав, перевіз, ще й перемішую. Та тепер воно лежатиме огонь. Воно і так би лежало, ну це ще ми перестрахувались, бо все одно воно. Щоб потім менше було зимою. Не, не жданчиків, да? <кій> щось голосу взагалі нема, блін. Ну і тут соняшник наш потихеньку додається. Це наразі Амазонія йде. Так, все, поїхав. До речі, кажете, там борщ вези, те вези. Ну а чим вам погано? Там лаваш, курка, е капуста, корейська морква. Е дуже багато соусів не кидають. Я прошу дівчат. Чисто така, щоб була на шаурма, і хачапурі, там яйце, сир і випічка домашня, ну чим погано. І чай холодний і вдома. Ну, там можна зробити чай, каву. так що. Обід. Хлопці беруть з собою. А якщо ж робимо полі подовше, то звісно привожу якийсь перекус. Так що, то якось так. Зараз їдемо з вами в поле. Багато пишуть, що це. Не вечеря, <кій> ну я ж не вечеря, напишіть вечеря чи не вечеря. Ну чим погано так перевечеряти, правильно? <кій> ну, голосу не мав <кій> відео сьогодні. Ну, все одно бачите, я працюю. <кій> і на роботі, і з вами. Разом ми їздимо і все ж вам розказую, показую. Так що ну, не забувайте. <кій> я стараюсь. Батя, я стараюсь, да? <кій> ну нічого. Зараз, поліще. Можливо, таке ще, поки я зовсім не зліг, ще прокатну вас на комбайні. Покатаю, поки, подивитись комбайна Амазонію. Голос є, нема це таке діло. Знаєте, мене завжди то вітер мішав, ви мене не чуєте, то голосу нема не чуєте. Ну нічого. Тут сзади, он за дворы. А шаурму, и он дивись, я той коробочек возьму. Mm -hmm. Напиток, да? Да, и напиток. Ну, давай. Амазония Как mm -hmm. раз кусочек остался. Покажу вам його ближче, цю Амазонію, бо осталась вже загоночка. Здивіться. Такі шляпки. Пересапшили вже. Волога чотири. Кисло. Пересушений, соняшник, ну нічого. І, якщо що, будемо поливати водою. А що робити? Виружаємося під посадкою. Тому що сьогодні вітер взагалі страшний. Тут бачите затишно. І розмовляти можна з вами більш-менш нормально. Комбайн, до речі, він їде, зараз проїдемося. І хоча б не розлітається соняшник, а то вітер такий, що і вирузиться неможливо. Така ось бачите, стерня залиється після е жатки. Не знаю, це хочу, напевно, що залишити на зиму так як є. Хай буде снігозатримка, ви, до речі, на Вірне це рішення чи не вірне. Ну, мені дуже подобається така стерня. Ви представляєтеся, буде сніжок скільки затримається, а буде волога, буде сніг на полі. Ні, буде сніг на полі, значить буде волога на полі. А буде волога, буде врожай. Я так думаю. Звісно, можу я ще свою думку змінити, але думаю, якщо б це залишити, і сніг би сніга затримка була б я тебе дам, так? Да? Що ми сьогодні не бачите? Давай поки перекусочки. А я, що ляче. ти кричиш? Та бач, голосу нема, робити треба. Робота ж мене бач, яка. Зараз є вовчик. Бери з машини, та ось на капоті переїсти та і все. Забирай з машини. Ззаді, його. Бери там з Вовкою якраз дві шаурми і дві хачапурі. Дай шаурму бери. І чай живе там далі. Бо я ще з тобою проїдусь трошки. Зараз поїсте і проїдусь. Вже привикли, а то люди там, що я вас шаурмою вже загодував. Так, да, так, да, я читав. Ну а що, невкусна шаурма. Ну, а таке ж, бачиш, сир'я і це хачапурі. Забери, не російський отак, як то Треба, в принципі, розкалачувати. Ну пробуй так. А, так, да, його вже так ламають і вмокають. Положи сюди. О, отак. Так. Ну нормально, да. да? Ну, Коментарії почитаєш. Та <гум>, да, ти главно скажи, смачно чи ні. Яйця та яйця, так? Я люблю сира яйця випишу. Нормально. Там же ще сирок. А шаурма не дуже остро, ні, нормально. Не вчора щось гочу було там. Ну, я звичайно кажу, щоб не клали дуже остро, таке більше. мене разнообразя нічого, так? Да? Звісно, борщу аби ба. <laughs> Привезу. Завтра буде лапша з м'ясом, з овочами. А лапшу -то я привозив теж як домашня. Теж нічого ж, так? Треба да? завтра замовити. Ну так, да, прицеп. Юр, пробуй же шаурму, я хоч покажу начинку, чуєш? Що там? Та хати переломив. Я вже наївся. А, Адже не їстимеш. Хіба пізну ще? От йоки-палка, я дав, бачиш, думав, покажу, що там всередині. Потягни трошки, як правильно? Вичні Так, дивиться непогано, так? Так воно все отак ось проїде. не оставляла, можна низенько опустити. Ну, грінко де розівав, там звісно пішла. А та що дуже низько, так? Ну так побирають. Ну ти ж можеш її взагалі до самого полу опустити, в принципі, так? Можна, ну, щоб десь не впертися А, Ну в принципі, можна ж понижче, щоб максимально. Воно просто як ще опускають, листя. Ну треба, так вибирай золоту середину, да? Ну бачите, якраз залишився кусочок. А ти зараз і не забереш, і забереш. Це дуже забереш. Ця... Нічого по настройках не міняв. Оце ж вона така пересушена, 4 волога. А скільки вітер? Так як і було, тисячу 20 тисяч. А дививсь з печері не видуває нічого. Ну, тут тільки на тих, на косогорах Ну там воно пореше так співа на одну сторону. А, а Я це ж дивлюся, дивію, хаста, чистіша. Да? Це ж тут не було ні рами, гербіцида. Я ж казав, весіння дисковка через время культивація, посів і промотижили і окучили. Так, да, окучували, по-моєму. Все, і чиста, чистіше, дивіться, ні Так, 20... да, Я ж дивлюся, чиста і поле чистіше. І 27-28 сипа. Ми два заміри зробили на Амазоні. Там 27 з копійками, 28 з копійками було. Ну, більше не робили, Юра каже, вона одинакова в масиві абсолютно. Ну так, да, навіть по палки видно. Фон одинаковий, поля взагалі. З комбайна воно, бачите, як би видніше. Нема там таких плям яких-то, на. Да? Ну, жаточка роба. Вроде бы. Все, я вже перечислив час коштів. Так що ми її купуємо. Чи вже як можна сказати купив. Тепер осталось тільки доплатить. Та ні, ну кращого, в принципі, а що ми ще лучше? Я ж дуже довенько вибирав. Просив там койкого, дайте попробуємо, якщо вони не скажуть хороші, беріть, кажу, ну дайте попробуємо, І якщо хороші, купимо, ну, ніхто не дав. Бачать, погодилися, дали ми, спробували, питань нема. Якщо річ хороша, значить, купуємо. Для них реклама теж. Ага. Ну да. Якщо ж людина сумнівається. Вона ж не дасть правильно, розказувати це одне, а дати нам вже могла вона не сподобатися і все. Вернули, підтерли її, що тоді з нею робити. Умови ж такі були. Убрали всі бічки, сказали, що погано я дали. Ну і таке може. Бути. Люди різні бувають. А зіка, як шесть сходив, так і ходиш, так? Так, шесть, більше ні. До молот стає зразу. І нічого зробити нельзя, не можна, да? так? Я ще спрашував, а тих тільки вбираєш, до молот розрузити. Потері з'являються сзади. Да? Да, да, да. Ну, ми будь-че хай, ми провіємо, нічого там страшного нема, ОВСК є. Нічого, буде робота зімою. Байдемо. Ага, маленький, так, да? я бачу. Тут їх здоровий. Ну, щось вчора голос почав сідати а сьогодні щось взагалі халепне думаю хоч це з людям зніму покажу що до чого то завтра взагалі не балакатиму нічого не почуєте а треба сказати що як що робимо які нас врожаї тому що досвіді були на всі. так закінчуємо поле останнє Соняшника, Амазонія все поле змолочене. Зараз висипаємося, готовим комбайн заправляємо і завтра далі йдемо лотити. А вам дякую за перегляд. Не забувайте, підписуйтесь, буде добре, все буде Україна чекайте нових відео Все до Гріночки зібрали Само... що равно більше б ще на творятка була б нічого ми сомнівались за мною нема не потрібно, так Прикрас, тобі нормально. Ну так, да, якщо ти, щоб не домолоти, ти просто більше їхав, і в принципі вистачати. Ти ж мов би 9, і 8, і 10 і